Дорогі друзі, зима – це найскладніша пора року для українців, особливо для пенсіонерів. Вартість комунальних послуг зростає через подачу тепла, продукти і ліки теж зростають. І щоб частково пом'якшити цей тиск, держава запускає програму «Зимова підтримка 2025». Вона передбачає разову виплату 1000 гривень. Це не субсидія і не новий вид соціальної допомоги. Це одноразова загальнонаціональна виплата, такий собі сезонний бонус, премія. Хто може отримати? Громадяни України, які станом на 15 листопада 2025 року досягли 18 років. Для дітей і підопічних допомогу оформляє дорослий, один з батьків або опікун. Дитина сама не може подати заявку. Людина має перебувати на підконтрольній Україні території. Терміни подачі заяви. Початок прийому почався з 15 листопада і кінцевий термін 24 грудня цього року включно. Після цієї дати подати заявку буде неможливо. Нарахування коштів починається одразу після перевірки даних і завершиться до кінця січня 2026 року. Гроші потрібно витратити до 30 червня 2026 року, бо після цього терміну невикористані кошти повертаються до бюджету. Тобто людина має півроку, щоб використати зимову тисячу. Які способи отримання коштів? Їх є три: через додаток Дія, через банки і через Укрпошту. Спосіб перший: через мобільний застосунок Дія. Підходить усім, хто має смартфон та вміє ним користуватися. Що треба зробити? Відкрити Дію, зайти в послугу «Зимова підтримка», перевірити свої дані, вони підтягуються автоматично, вказати картку банку, на яку хочете отримати кошти, і підтвердити заявку. Усе займає 1-2 хвилини. Коли буде результат? У середньому протягом 3-14 днів після подачі заявки. Гроші надходять на спеціальний рахунок «Національний кешбек». Їх не можна зняти готівкою, лише витратити безготівково на визначені категорії. Спосіб другий – через банки. Тут людина просто вказує картку будь-якого українського банку у своїй заявці: Приватбанк, Ощадбанк, Монобанк та інші. Банк повідомляє про надходження коштів через СМС. І спосіб третій – через Укрпошту. Якщо людина отримує пенсію або соціальні виплати через Укрпошту, зимову підтримку їй нарахують автоматично. Заяви подавати не потрібно. Укрпошта доставить допомогу таким самим способом, яким доставляє пенсію чи іншу виплату. Якщо людина не отримує пенсію чи соціальні виплати через Укрпошту, не має смартфона, не користується додатком Дія, не може самостійно подати заявку онлайн або оформлює допомогу на дитину, вона може прийти у відділення Укрпошти, бажано у те, яке обслуговує вашу адресу. Принести документи: паспорт, ID або книжечка, ідентифікаційний код, банківську картку, свідоцтво про народження дитини, якщо оформлюється допомога на дитину. Працівник Укрпошти робить все сам. Вводить усі ваші дані в електронну форму, формує заявку, подає її до Міністерства соціальної політики і перевіряє правильність даних. Людина лише підписує заяву. Скільки триває процес? Ну, зазвичай від 5 до 10 хвилин. Як приходять гроші? На банківську картку. Теж банк повідомить про надходження коштів. А тепер поговоримо про плюси і мінуси зимової підтримки. Перший плюс – доступність. Не потрібно збирати довідки, достатньо бути громадянином України і досягти 18 років. Другий плюс – простота оформлення. Через Дію 1-2 хвилини, через Укрпошту 5-10 хвилин. Третій плюс – можливість оформлення на дітей. Заявку подає дорослий, але родина отримує підтримку на кожну дитину окремо. Четвертий плюс – підтримка української економіки. Кошти можна витрачати тільки на продукти, ліки, українські книги, товари вітчизняних виробників. Це повертає кошти в економіку.
П'ятий плюс – психологічний ефект. Людина отримує відчуття, що про неї пам'ятають. У кризові часи навіть невелика підтримка має значення. А тепер проаналізуємо недоліки програми. Перший мінус, скажіть мені, звичайно, що мала сума. 1000 гривень – це дуже небагато на зимові витрати. Другий мінус – короткий термін подачі заявки лише з 15 листопада до 24 грудня. Пропустив – і допомога втрачена. Третій мінус – це територіальні обмеження. Програма діє лише на підконтрольних територіях. Люди на тимчасово окупованих територіях та багато українців за кордоном залишаються поза програмою. Вони не зможуть отримати цю тисячу. Четвертий мінус. Гроші не можна зняти. Витрати тільки на визначені категорії товарів. П'ятий мінус – одноразовість. Зима довга, витрати регулярні, а допомога видається лише один раз. Чому цю допомогу називають «тисяча Зеленського»? І чи не краще віддати ці кошти на армію? Це питання викликає найбільші суперечки в Україні. Чому виникла назва «Тисяча Зеленського»? В Україні традиційно будь-які соцвиплати прив'язують до прізвища президента чи прем'єра. Колись була Юлина тисяча, тепер тисяча Зеленського. Медіа і політики підтримують це, бо комусь вигідно хвалити, а комусь критикувати. Хоча фактично виплати здійснює уряд, а фінансування йде з державного бюджету, а не з кишені Зеленського. А тепер про головне питання. Чи не краще направити ці гроші на армію? Проте тут важливо розуміти кілька речей. У бюджеті є різні статті. Ці кошти закладені в соціальну програму, вони не забрані з оборонного бюджету. Оборона – це пріоритет номер один. У 2025 році на армію виділяються рекордні суми. А якщо забрати від соціальних програм 10-12 мільярдів гривень, це не вирішить проблем оборони системно. Ну і соціальна стабільність – це теж елемент оборони. Коли мільйони людей взимку опиняються у важкому становищі, це створює напругу, яку ворог теж легко використовує. А ця допомога Це один із способів зняти соціальне напруження. Ну і, звісно, присутній політичний аспект. Будь-яка держава під час війни балансує між потребами фронту та потребами населення. Повністю відмовитися від підтримки цивільних означає створити кризу в тилу. А ненадійний тил – це теж проблема. Але дискусія про доцільність залишається. Частина людей каже, 1000 гривень не рятує, краще віддати на дрони. І ця думка має право на життя. А друга частина каже, у людей немає грошей навіть на ліки та їжу, і без підтримки виживати важко. І вони теж праві. Правда десь посередині. Програма невелика, але корисна і не зменшує оборонних витрат. Отже, давайте узагальнимо. Зимова підтримка – це не масштабна реформа і невелика подія, а маленький інструмент, який допоможе людям пройти холодний період із меншими стресами. Її легко оформити, є різні канали подачі, вона не вимагає довідок і вона підтримує внутрішній ринок. Але не варто очікувати чуда. 1000 гривень забезпечує дуже мале коло наших потреб. Головне знати строки, не пропустити подачу заявки та використати ці кошти до 30 червня 2026 року. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!